Вихід з цієї ситуації. Що нам для цього потрібно? А для цього потрібно, щоб тут справді були інтелігентні люди, щоб була тут точка зборки, на якій всі ми збираємося і працюємо, не просто приходимо, а працюємо і збираємо свої групи і працюємо разом на майбутнє України. Єдине, що прохання до нашого бізнесу підтримати це, а до політиків просто не заважайте, дайте нам можливість працювати. Ми це зробимо. Якщо ми поставимо таких попугаїв, якщо ми наведемо порядок, ми реально покажемо, що Майдан.
Праворуч від мене, по ліву мою руку, стоять скриньки. Якщо ви хочете поставити питання уряду, ви можете це зробити в цих скриньках, і ми опрацюємо всі ті питання, які ви поставите. І одне найбільш популярне, яке найбільше всіх турбує, ми точно будемо ставити міністру. Ми також хочемо.